Ми знаходимося на об'єкті, де було лише пічне опалення, і воно обігрівало дві кімнати. Так як замовник добудував ще три кімнати, була поставлена задача обігріти весь будинок. Ігоре, розкажи детальніше про цей об'єкт.
На даному об'єкті ми вирішили скомбінувати теплу підлогу з радіаторним опаленням. Тут було обрано та змонтовано котел італійського виробництва Italtherm. Ми використали сталеві радіатори висотою 400 мм турецької фірми Ruvi. Для максимальної тепловіддачі радіатора ми використали діагональне підключення. Про матеріали на даному об'єкті вам розповість, знайомтесь, монтажник Ян.
Доброго дня! На даному об'єкті, так як сказав майстер Ігор, було прийнято рішення про комбіноване опалення радіаторне і теплу підлогу. Так як заказчикам, які спілкувалися з майстром, їм комфортніше буде в кімнатах, де вони сплять, буде радіаторне опалення, а кухня, зал і санвузол буде комфортніше тепла підлога.